Будинок в місті. Дійсно, це перший будинок, який показав, що програма з енергозбереження, енергоефективності починає працювати. Вона не нова, їй вже три роки, але три роки вона, скажімо, лежала паперовим вантажем і фактично результатів не давала. І саме сьогодні ми відкриваємо перший будинок і показуємо всім, я думаю, в першу чергу тим, хто буде дивитися сюжети по засобах масової інформації, що треба йти цим шляхом. Цей будинок – це приклад того, як, напевно, сходиться все в одне ціле, як реалізовується бажання влади бути енергоефективними, боротися за першість енергоефективного міста в Україні, як сходиться бажання мешканців, як сходиться насправді неймовірна енергія голови О С Б Б, як сходиться бажання кредиторів, як це все виливається в результат. Великий багатоквартирний будинок тепер буде зимувати утепленим, повністю утепленим, і це, повірте, дасть дуже хорошу можливість заощаджувати на споживанні теплової енергії. Ми далі продовжуватимемо реалізовувати програму. В нас вже сусідній будинок по Бандери сім, він теж в О С Б Б Юлія входить чи обслуговується О С Б Б Юлією. Вже ми далі його починаємо утепляти. Далі сподіваємося, що ще одна черга Бандери дев'ять буде утеплятися. Є в нас зараз будинки по Північній, по Подільській, по яких вже ухвалені рішення. Тому усім тим, хто буде сьогодні дивитися сюжети, я хочу сказати, що насправді от сьогодні всі мають побачити, що це реально, це потрібно, це невеликі кошти, це можливість заощаджувати і буквально завдяки кредитам, завдяки відшкодування за рахунок державних програм дуже швидко ті гроші повертати, за рахунок заощадження в першу чергу. Тому я всіх просив би долучатися, ми на наступний рік готові, власне, виділяти на програму енергозбереження, енергоефективності значно більший фінансовий ресурс для того, щоб місто було максимально енергетично незалежним. Користуючись нагодою, хочу подякувати нашим іноземним гостям, президенту фонду І Еф Ай Пі. Сьогодні ми проводимо семінар з енергозбереження, енергоефективності. Сподіваємося, що сьогодні для нас теж продовження нашого спілкування теж дасть конкретні результати в частині енергозбереження для міста. Дякую пані Юлії Матковській за те, що в неї завжди горить вогонь в очах, і вона в нас е, такий енерджайзер, скажімо, який теж надихав на реалізацію цього проекту. Дякую всім мешканцям, які повірили і взяли участь в відкритті першого будинку. Дякую, власне, кредитній установі, яка теж повірила, відгукнулась. І ми разом всі змогли реалізувати. І це перша сходина, перший крок, а далі будемо рухатись вперед, тому що ми дійсно хочемо зробити місто максимально енергетично незалежним. Всіх з наступаючим днем міста, сил, здоров'я нам і перемог. Слава Україні!
Героям слава!